Артем, розкажи про сьогоднішнє тренування, який характер воно носило.
Ну, воно носило більш відновлюючий характер, бо ми тільки другий день після гри. Нам треба добре відновитися і підготуватися до наступної гри.
Наскільки складно взагалі ось в такому графіку зараз рухатися, адже матчі зараз дуже часто йдуть, враховуючи кубок?
Ну, я б не сказав, що так часто, але є час, щоб відновитися, тому я гадаю, все нормально, ми підійдемо. Готові на цю гру.
Попереду серйозний суперник, що скажеш про нього, можливо, в тебе якесь особливе налаштування буде на Полісся?
Ні, особливо не буде. У мене буде таке ж налаштування, як і на всі інші команди. Виходити, показувати свою гру і намагатися зробити максимальний результат для команди.
От нинішній тренер Полісся, твій наставник минулого сезону Руслан Ротань. Що скажеш взагалі про його команди і, можливо, десь трошечки хлопців, партнерів по обороні до чогось зможеш підготувати, знаючи його?
Ну, трішки знаю, що вони намагаються награвати, як виходити. Тому я вважаю, що зараз всі бачать, можна подивитися гру, зробити нарізки, зробити добрі, погані там дії, подивитися, хто як грає, хто як проаналізувати. Тому це зараз не так тяжко зробити, як декілька років, десятки років тому.
Що скажеш про лінію нападу Полісся? Це здається, що там зараз обидва доволі забивних нападники, і в зв'язку з цим, чи, можливо, якось особливо готується саме твоя ланка оборони?
Так, в них досить непогана лінія нападу, тому треба з ними грати обережно, плотніше, не давати їм багато часу думати. І будемо намагатися це робити, думаю, у нас все вийде.